Зареєстрували, застрахували. Оголошення про водія виставили. Дві пропозиції, ну, умовне було звернення, але враховуючи, ну, певну заробітну плату, люди знайшли краще. Зараз викидається. Але пальне, якого не було там дизель, буде придбано фактично на цій неділі, його можна вже використовувати. Тому пропонується такий проект рішення. З метою забезпечення ефективної діяльності Березнянської громади, відповідно до статті 42 Закону України про місцеве самоврядування України, постанови Кабінету міністрів України 4.6.2003 року номер 448 про упорядкування використання легкових автомобілів бюджетних установ та організацій, сесія селищної ради вирішила надати право керувати службовим автомобілем марки <clears throat> Renault Laguna МКВ, державний номер СВ 3875 ЕТ, далі службовий автомобіль, на період тимчасової відсутності водія посадовим особам селищної ради Павленко Володимиру Михайловичу, Бесикалу Сергію Михайловичу, Миронко Ларисі Федоровні при наявності документів, тобто випадку відсутності голови Лариса Федорівна, відсутність Федора Сергія Михайловича, <clears throat> як мається на період тимчасової відсутності водія, відповідальність за збереження належної експлуатації, справний технічний стан та допомоги дотримання вимог законодавства щодо використання службового автомобіля, економного використання палива покласти на завідувачого господарства. Службовий автомобіль використовується тільки для поїздок, пов'язаних зі службовою діяльністю працівників селищної ради. При експлуатації службового автомобіля необхідно дотримуватися правил використання службового автомобіля. Контроль покласти на селищного голову. Будь ласка, питання.
Питання є. Скажіть, будь ласка, Володимир Михайлович, депутати обговорювали на бюджетній комісії, на сесії голосували, щоб придбати автомобіль з умовою 7 місць. Скажіть, будь ласка, рішення депутата теж є придбати автомобіль 7 місць. І звернення було соціального центру на 7 місць. Типу, ну. А чому купили на 5 місць? На основі яких рішень? Будь ласка, поясніть.
Ну, давайте скажемо так. Я бачив у записі рішення сесії, бачив обговорення і бачив голосування і рішення сесії. В рішенні сесії, ну, я не був на той сесії, кажу так, але в рішенні сесії написано, те, що обговорювали, це одно обговорення, те, що голосували, це те, що для виконання. В рішенні сесії було виділити 600 тисяч для придбання службового автомобіля, придбати легковий службовий автомобіль. <clears throat> Технічні умови у тим, що обговорювали, але в рішенні сесії, от прийшов, що я подивився, я виконував рішення сесії. Я читаю, 600 тисяч, до 600 тисяч, як кажуть, <clears throat> легковий автомобіль, все, чітко місць, 7 місць, 9 місць. Якщо це було додаток до рішення сесії, технічні умови проголосовано, тоді було. Політехнічні умови, легковий автомобіль, в межах 600 тисяч, 552 тисячі, по-моєму, вартість його 2020 року, там теж, <clears throat> що було, він придбаний. <clears throat> Він стоїть вон там, <clears throat> голова не катається на цьому автомобілі, не їздить.
Питання ви не почули. Тобто Ольга Вікторовна зачитує Зачитує проект рішення з умовами 7 місць. Ольга Вікторовна зачитала.
У проєкті рішення вона не
Подождіть, я не знаю, давайте так, значить, понял. Тобто ви не компетентні за це питання. Значить, давайте ми звернемося до компетентних органів і хай вони встановлять. Типа. Ви не проти. Ви не проти, я понял.
Я можете заключити, тим більше.
Ні, ну тобто, виходить, рішення депутатів не сильне тут.
Дивіться.
Тобто, виходить, ну як, подождіть, після кожної сесії читати бумажки?
Ні, ну чому? Ви ж голосуєте.
Ми голосуємо, голосували, допустим, на те, щоб придбати 7 місць автомобіль.
Як ви читали проект рішення, яке було викинуто до на проект рішення, ви бачили?
Я до сесії, нам не дають бумаги. Ви чули, Ольга Вікторовна сказала, що все згідно закону, зачитали.
Такий, який був на сайті.
Ольга Вікторовна зачитала 7 місць, її слова. Добре.
Обговорення було, але коли, а коли зачитувався проєкт рішення, в проєкті рішення не було такого.
Те, що обговорення не треба, так? А чому?
Володимир
Бо обговорювали так.
Бюджетна комісія так само вирішувала.
Обговорення, Володимир Михайлович, я ж абсолютно обговорення було, є проект рішення, згідно проекту рішення, яке голосували на сесії, я говорю, я не можу кандидатувати, я не був. І не буду, але я прийшов, що було чітко правильно. Сума, легковий, все інше. Так, слідуюче питання. Шановні депутати, я пропоную, давай так, те питання, яке я маю стоїть в числі додаткових, щоб потім ми перейшли по земельне, не пригали. Питання про надання матеріальної допомоги сім'ї військовослужбовців. Не заперечую, якщо було воно. Що?
Хай стоїть.
Я вибачаю, хто за те, щоб про надання права керувати?
Давайте розберемося, потім будемо трогати цю машину. Якщо виходить, ви неправильно читали, давайте розберемося з рішенням і все. Чи правомірно воно куплено, чи неправомірно?
Давайте так. У вас є справа, яка вкаже. Я ставлю на голосування про надання права керування автомобілем в зв'язку відсутністю водія права. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Тетяна Григорівна, Борщ Юрій Олександрович, Дмитренко Володимир Михайлович, Заїк Ірина Васильівна,
Проти.
Мікроавтобус.
Заровний Ярослав
Ну так голосуйте проти, вони не
Ігнатенко Інна Петрівна, Заровний.
Проти заровний, бо зараз ТЦК визове.
Чого проти за?
А, так ти бачиш замовник який ти.
А що це за
Мироненко Лариса Федорівна, Голубень Ганна Прядко Андрій Тимофійович,
Замовник. Так а ви казали проти.
Васильівна, за.
Проти.
Так ви за чи проти?
Володимир Михайлович, прохання.
Ні, так я ж кажу проти. Проти, да.
Трошечки тише поводьтеся.
Ви за чи проти?
Повагу до всіх інших.
Давайте так.
Чепурна Тамара Іванівна.
Отож, храбаки, да ви не можете прийняти рішення. Пройшли 5 років, зарплати отрабатувати і все. Тобто зарплати зарабатувати, да. Свого бачення. Рот закрий, будь ласка, Тамара Івановна. Я тебе не трогав нічого, я кажу те, що є.
Тому що ти всіх сидящих обзиваєш.
Скільки можна? Да, я кажу правду.
Яку правду? Яку
Голосували, голосували за що?
Ви що сесію зриваєте?
Ти за себе говори, що ти
Я за себе кажу. За себе говорю.
Ну, а що ти настраєш, голосуй проти?
Навчись говорити спочатку.
Це право кожної людини проголосувати. Це не твоє право говорити і казати, що голосуй проти чи голосуй за.
Вообще давление на депутата.
Шановні депутати, 12 за, 1 проти, рішення прийнято.